Дітки, розгляньте уважно предмети. Ви бачите на картинці, що вони об'єднані у групи. Ми з вами знаємо, що у групи об'єднуються предмети за спільними ознаками. Давайте ми з вами уважно роздивимося предмети та назвемо їх. Це ми з вами назвали іграшки. Ну що ж, переходимо до наступної групи предметів. Давайте їх назвемо. А це в нас була група меблів. Ну що ж, називаємо іншу. А це у нас був одяг. А тепер давайте порахуємо, скільки груп предметів у нас вийшло. Вийшло три групи предметів. Порахуйте та скажіть, скільки всього іграшок? Так, три іграшки. Дітки, число 3 позначається цифрою 3. Порахуйте та скажіть, скільки всього меблів. Число 4 позначається цифрою 4. Порахуйте та скажіть, скільки всього одягу зображено на картинці. Число 2 позначається цифрою 2. А тепер я пропоную відгадати математичні загадки. Послухайте уважно. Півень злетів на тин, а там півник ще один. Скільки півників усіх? Полічи-но швидше їх. А ось іще одна математична загадка. Бігло до річечки троє качат. Разом з ними і мама малят. Дуже вони захотіли вже пить. Скільки їх разом, ану скажіть?
Троє каченят і двійко курчаток вийшли вранці рано погуляти. Скільки всього їх? Давай рахувати. Три веселі киці грались на травиці. Враз одна сховалась. Скільки киць зосталось? А тепер роздивіться уважно картинку. Що ви на ній бачите? Так, це олівці. А чим відрізняються олівці? Вони відрізняються кольором та довжиною. Молодці. Покажіть, який олівець найдовший. Який олівець найкоротший? На яку геометричну фігуру у нас схожа ялинка? На яку геометричну фігуру схожа у нас дошка? На яку геометричну фігуру схожа у нас подушка? Ну що ж, а тепер давайте ми з вами порахуємо кількісною лічбою. Ну що ж, а тепер рахуємо зворотньою лічбою. Молодці, дітки, ви так чудово попрацювали. Дітки, але я також вам пропоную згадати, що ж ми сьогодні робили з вами на занятті з математики.